Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема, як завжди, важлива та цікава, тому що від цього агроприйому залежить життя наших рослин. Отож, розглянемо агрогороскоп поливу та підживлення. Це буде один гороскоп. Підживлення рослин у вересні 2023 року. Час київський. Починається місяць 1 вересня в рибах, і це дуже гарний час вранці полити рослини. Можна поливати до обідньої перерви, тому що увечері вже о 16:25 буде перехід місяця в знак Овен, знак стихії вогню. І не можна вже поливати, тому що користі не буде, і не буде і недобре рослинам, але це час без користі 2 та 3 вранці до обіду, тобто до 18 години теж без користі, знак стихії вогню працює. А ось дивіться, ввечері після 18 години в тільці 3, 4 поливи та підживлення 100% робимо. Ось бачите, у нас ці два дні. А от 5-го це телець, але далі перехід буде в знак стихії повітря. Тому до 17 години ми можемо поливати не пізніше. До 17 полили, а підживлення ось ці два дні 3 та 4 ввечері гарно робимо підживлення. Нагадую, підживлення зараз необхідно робити кремній, калій. Калій для того, щоб наші рослини гарно підготувалися до зимівлі. Наступний період червоний, не можна поливати в цей час, не можна 5 після 17, 6 та 7 поливати рослини. І тим більше не можна підживлювати. А ось уже 8 вранці, після 8 години можна розпочинати поливи та підживлення, причому 100%. Як завжди, ми робимо поливи ввечері та підживлення 100%. Тут 8 можете робити. 100% по інструкції можна проводити поливи і підживлення, це буде 9. А от 10, будь ласка, тільки вранці поливи. Тому що наступний знак знову ж таки в нас стихія вогню. А в цьому знаці без користі підживлення, поливи, по-перше, а підживлення приносять, до речі, дуже негарні результати, тим більше лев, горять листочки, коріння, тому, будь ласка, 10-го вранці, перша половина дня, краще полити рослини. Але якщо до 19 години полієте, це не страшно. Тому 11-го, 12-го не плануємо далі поливи. А ось дуже важливий момент, коли у нас тільки поливи слово написано. Хоча знак діва, знак коріння.
А це значить, що у нас 15-го буде народжуватися молодик, новий місяць. А раз новий місяць, ми пам'ятаємо, що тут підживлення не можна проводити. Отож, поливаємо 13, 14, 15, будь ласка, до 14 години дня, тому що у нас далі наступає знак стихії повітря Тереза о 20:45, мінус 6 годин, ось до 14 години ми можемо поливати і все. Далі період, коли не можна поливати, це буде вечір 15-го вже, після 14 години, 16-го не можна поливати і не можна поливати 17 вересня. Далі 18, 19, 20 це знак Скорпіон. Тут можна 18 та 19 проводити поливи та підживлення. Підживлення 70%. А от вранці 20-го треба полити рослини. Перша половина дня дуже гарно буде і ефективні поливи. Тому що ввечері вже 20-го буде перехід в знак Стрілець після 17 години, знак стихії вогню. 21-го, 22-го ми не поливаємо. Гарний період для поливу розпочинається пізно ввечері, 22-го в Козерозі. І можна вже в Козерозі після 21 години і поливати та підживлювати. Це у нас вже друга половина вересня, тут можна цей період використати таким чином. 23-го, будь ласка, і 24-го можна поливати, підживлювати 100%. Але 24-го треба проводити підживлення тільки до 20-ї години вечора, не пізніше. Тому що наступний у нас період – це знак Водолій 25 та 26 вересня не можна поливати. 27 та 28 можна проводити поливи та підживлення. Але, будь ласка, тут теж дуже цікава інформація. 27-го можна поливати, підживлювати, а, до речі, 50%. Далі у нас вже наступає повний місяць, тому, будь ласка, 50%. І 28 до 20 години вечора треба поливи і підживлення провести. Завершується місяць в знаці стихії вогню, коли поливи без користі. Ну, а підживлення навіть приносять погоріння, горять і листочки, і горять корінці. Тим більше, що багато хто зараз буде у вересні поливати та підживлювати квітучі рослини.
Час нашого відео добігає кінця. Тепер ми можемо вам показати весь місяць для поливу. Ви тепер бачите, коли не можна поливати, коли можна без користі, якщо необхідно поливати. А саме головне, ми повинні знати, коли не можна поливати. А коли знаємо, що не можна поливати, значить зберігаємо здоров'я наших рослин.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.